Українці не бережуть своє здоров'я змолоду і швидко погоджуються на операції, а ще їдять без режиму і дуже нервові. Такого висновку дійшов фахівець китайської медицини Ван Лі Тао. Доктор уже багато років практикує у столиці, а нещодавно на запрошення коломиян побував і у писанковому місті. Його знання та методи лікування сподобалися прикарпатцям, тому китаєць у Коломиї вже вдруге. Цього разу у нього на прийомі багато інвалідів на візках. Відрадно те, що Лі Тао не ставить на перше місце гроші, робить людям знижки, а буває, що взагалі лікує безкоштовно. Перейнявся гість з Піднебесної і ситуацією в нашій державі. Незабаром готується їхати на схід надавати допомогу дітям на Донбасі. Доктор Ван Лі Тао – майстер китайської медицини, а також сертифікований і дипломований фахівець у сфері лікувального масажу з елементами мануальної терапії, точкового масажу та рефлексотерапії. Успішно застосовує свої знання в Україні, а віднедавна став бажаним гостем у нашому місті. У китайського доктора лікується коломиянин Руслан. Проходить уже четвертий курс голковколювання. Молодий чоловік 2 роки тому впав з 5-метрової висоти. Отримав перелом хребта, забій спинного мозку. Лікарі сказали, що стати на ноги у Руслана шансів немає. А от китайський фахівець вважає інакше.
Він каже, що це відновлення буде і є шанси. Але просто сам по собі вже після от, вже четвертий курс, то я задоволений результатом. Лі Тао насправді дуже добра і щира людина. Ось, і на даний момент він вже вдруге приїжджає до нас. Ось, і надіємося, що й буде приїжджати кожного місяця. Він насправді дивиться по людях. Спочатку, якщо людина не має грошей, він може не брати кошти. У них своя філософія. Перше – це допомогти другому.
Ігор Сисак з Симаківців теж лікується у Лі Тао. На долю юнака випало багато випробувань. Хлопець переміг онкохворобу, яка була вже на четвертій стадії, повністю одужав. Та одного дня за кількасот метрів від рідної домівки його збила вантажівка і на 6 років прикула до інвалідного візка. Проте сили духу Ігор та його родина не втратили, шукали ліку по всьому світові. Китайські фахівці взялися поставити його на ноги. Операція пройшла успішно, і зараз Ігор на реабілітації.
В Китаї мені зробили операцію, пересадили нерв з ноги в місце травми. Все пройшло успішно, вдало. Там також прийняв курс голковколювання, теж сподобалось, теж був результат. Потім ми приїхали, оскільки знайомі з китайцями, дуже задоволені іменно людьми, що вони... І тому почали тут шукати теж таких людей. Після операції та після другого курсу тут в цього лікаря Лі Тао значне покращення, набагато краще. Відчувається, що йде відновлення.
Таке хороше.
Цього разу на прийомі у Лі Тао 9 пацієнтів на інвалідних візках. Це люди з Вінницької області, Хмельницької, Чернівецької. Хворі артритом, ревматизмом, після інсульту і травмування. Доктор використовує три основні методи лікування.
Самое главное делать иголки терапию. Я делаю иголотерапию. Иголки второе кровопускание, талидия, это надо вата гуаша, инструментами массажа, массажа. В принципе, надо.
Доктор з Китаю каже, що зустрічає дійсно складні випадки, а більшість хворих вже пройшли багато лікарів та витратили купу грошей. Тому він старається підходити до фінансового питання дуже індивідуально.
Конечно, для меня деньги тоже важно. Просто я думаю, что с самого начала надо люди, надо сначала попробуй, это первое. Люди сначала попробуй, попробуй, ну, какие есть результаты или нет, это первое. Во-вторых, я как я видела, ну, ваши люди где-то тоже тяжелые, но талабрада маленькая, но я думаю, что не надо высокая цена.
Лі Тао розказує, що українці дуже легковажно ставляться до власного здоров'я, особливо у молодому віці. Як наслідок, уже в 40 мають серйозні проблеми. Каже, наші люди легко погоджуються на операції, що теж для Китаю неприпустимо. Для організму важливий кожен орган. Радить обережно ставитися до протягів, а ще у нас багато негативної енергії.
Самое главное, люди надо уважать себя. У вас много, много людей вообще не обратиться внимание на условия своей жизни, например, сквозняки. Ваши люди, много людей живут в хате, но на селе. Там всегда была холодно, а люди мало одеваются, одеваются, одеваются. Всегда проблемы из-за этого. Почему я говорю, психологии мешают наше здоровье? Наши китайцы мнения, наши разные эмоции влияют разные внутренние организмы. Например, если люди всегда страшно, страшно, да, наши почки влияют, а всегда печальность, ну, скучно и так далее, будет влияют на нашу печень. Переживания мешают нашей печени, а потом влияют, ну, сердце, легкие.
А ще в українців є харчова проблема. І небезпека не тільки в тому, що споживаємо багато хімії. У нас немає режиму харчування. Наприклад, якщо шлунок активно працює з 7 до 9 ранку, то саме в цей період треба снідати. В іншому випадку порушення ритму, як наслідок хвороба. Це саме стосується і інших органів. Доктор радить вивчити графік діяльності людських органів. Особливо це стосується молоді, яка до ночі засиджується перед комп'ютером і обов'язково щось постійно жує.
Наш внутренний организм тоже много стресс.
Перейнявся гість Піднебесної ситуацією в нашій державі. Незабаром готується їхати на схід, надавати допомогу дітям на Донбасі. А вже через місяць знову завітає до Коломиї.